Доброго ранку. Дітки, відгадайте, будь ласка, загадку. У картонній хаті дивовижні браття дерев'яні живуть, всім вогонь роздають.
Спички.
Так, це сірники. Молодець. А скажіть мені, чи можна гратися з сірниками? Ні, так не можна гратися. Сірники можуть спричинити вогонь. Ось який, дивіться, який великий вогонь. А що ще може спричинити вогонь? Звідки може з'явитися ще у нас вогонь? Давайте поглянемо з вами. Що це таке? Це запальничка, так? Запальничка теж дає вогонь. Ще що?
Училище.
Так, тихо, тихо, тихо.
Свічка, так. Добре.
Печка.
А це що таке? Це бенгальський вогник. Він теж може спричинити вогонь.
Да.
Далі багаття. Для забави і для гри сірники в руки не бери. Але слід пам'ятати, дітки, що вогонь може бути не лише поганим, він може бути і хорошим. За допомогою вогню можна приготувати їжу, зігрітися. Вогонь захищає нас від звірів, коли ми знаходимося в лісі. За допомогою вогню нам стає світліше. Дітки, вогонь хоче з вами пограти в гру. Давайте покажемо йому, коли він буває добрим, а коли поганим. Я буду загадувати питання, а ви будете показувати мені потрібний вогник. Якщо вогонь друг, то він посміхається. Якщо вогонь ворог, то він злиться. У вас є таких два вогника, так? У вас є два вогника. Один посміхається, а другий злиться. Ось я вам буду задавати питання, наприклад, вогонь в ламп, в лампочці, він хороший чи поганий? Як ви думаєте, в лампочці хороший вогонь чи поганий? Хороший. Значить, ось цей вогник ви мені показуєте. Ось цей вогник, так? Тому що в лампочці вогонь хороший. Так, наступне питання. Вогонь запалив штору. Дивіться, запалив штору вогонь. Це хороший вогонь чи поганий? Семенчик, Ліна.
Так, поганий. Молодець, Семенчик, поганий вогонь. Так, він зробив шкоду, він запалив штору. Ліночка, покажи. Так, поганий вогонь. Так, наступне питання, дивіться. Вогонь допомагає готувати обід. Це хороший вогонь чи поганий? Хороший, так? Тому, тому що він допомагає приготувати обід. Молодець, Ліночка. Семенчик. Так, молодець. Вогонь посміхається, тому що він робить добру справу. Він допомагає приготувати їжу. Молодці. Наступне питання. Вогонь запалив у лісі всі дерева. Це хороший вогонь чи поганий? Покажіть мені вогник. Який треба показати вогник? Поганий, так, це поганий вогонь. Дивіться, яку пожежу. Ліночка, молодець, Семенчик, молодець. Це поганий вогонь. Дивіться, яку шкоду він зробив. Так, наступне питання, дивіться на малюночок. Вогонь зігріває від холоду. Це хороший вогонь чи поганий? Якщо він зігрів, зігрітися допомагає. Хороший, так? Хороший вогонь. Тому що ось діткам було холодно, а біля вогника вони зігрілися. Молодці, дітки, ви впоралися з завданням. Сьогодні я вам пропоную зробити також ось таке вогнище, але робити ми його будемо з пластиліну. І це вогнище буде дарувати нам лише користь. Воно буде дарувати нам тепло та затишок. Для роботи нам з вами знадобиться пластилін. Дивіться, чорного кольору. Це ми будемо робити полінця. Помаранчевого та жовтого. Це в нас буде вогник. Ще нам знадобиться дощечка та серветочка, щоб потім повитирати ручки, коли закінчимо працювати. Але перед початком роботи давайте ми підготуємо наші, підготуємо наші пальчики до роботи. Їжачок малий замерз і в клубок звернувся. Тільки сонечко пригріло, він і розгорнувся. Ще раз. Їжачок малий замерз і в клубок звернувся. Тільки сонечко пригріло, він і розгорнувся. Молодці, дітки, ми підготували наші пальчики, можемо починати працювати. Спочатку ми з вами беремо пластилін чорного кольору або коричневого, який у вас є, І ось такий шматочок невеликий, половинку від цілого, ми ділимо на три шматочки. Це в нас буде три полінця. Кожний шматочок треба розігріти. Розігріваємо. І скочуємо полінця, таке робимо, як ми робили з вами овал, тільки краї ми трошечки такі пальчиками не загострюємо, а навпаки. Ось таке у нас полінце. Одне вийшло, ми його кладемо, і два інші ми на нього покладемо. Так. Ще. Так. Ось так на нього кладемо, на це. Так. І інше на нього, з іншого боку ще одне. Ось так. Три полінця у нас виходить. Три. Таке буде вогнище з трьох полінців. Ось так, три. Ось якщо не видно, ось так. Три. Спочатку на низ покласти одне, а потім на нього два сперти. І далі ми беремо жовтий або помаранчевий, у нас буде і такий вогник, і такий. І відщіпуємо невеликі шматочки, з яких ми робимо з вами такі ковбаски, які прищіплюємо пальчиками, прищіплюємо і край загострюємо. І кріпимо на наш, на наше полінце. Так. Тепер помаранчевий. Таке у нас полум'я виходить.
Прищіплюємо, витягуємо краєчок і кріпимо на наші полінця. Розкочуємо, прищіплюємо, витягуємо. Такий у вас виходить багаття, вогнище таке. Може, ось так виходить, бачите? Так. Бачу, Ліночка, молодець, дуже гарно. Таке в тебе вогнище. Семенчик у тебе теж бачу, вже бачу, молодець. Молодці, ви так постаралися, такі гарні роботи у вас вийшли. Молодці. Дітки, я сподіваюся, що ви запам'ятали, що вогонь може бути не тільки поганим, але й корисним. І що гратися з сірниками ні в коєму разі не можна. Треба поводитися з вогнем дуже обережно. Я дякую вам за увагу. До побачення.
До побачення.
До побачення.